Друзі, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні я знаходжуся у місті Марбург на вокзалі, і тому, е, як не тут робити відео про квиток за сорок дев'ять євро. Всі чекають цю інформацію. Я взяла, е, значить, те, що я вам зараз розповім, з сайта А Д А Ц офіційного. Кому потрібно, будь ласка, гугліть і зможете підтвердити мої слова. По-перше, е, що це за квиток і чому буде з ним складно? Ми знаємо, в нас був квиток за дев'ять євро, ви могли по ньому кататися куди завгодно, будь ласка, е, на С, на Р і по всій Німеччині. Зараз буде квиток за сорок дев'ять євро. Чим він буде відрізнятися? По-перше, це буде або, або це абонемент. Це означає, що ви не можете просто піти і купити, е, сьогодні або на наступний місяць, і потім на наступний місяць вам вже це не потрібно, ви забули. Це означає, що ви можете його отримати або як пластикову картку, або у дигітальному віді онлайн. Для тих, хто більше знайомий з інтернетом на ти, ви зможете це зробити онлайн і, е, зробити абонемент. Велика така, будь ласка, увага, це означає, вам потрібно потім буде зробити Kündigung, звільнити це або знищити його. Якщо ви раптом вирішили поїхати додому до рідної хати, вам потрібно буде знятися з обліку в джоб-центру і знищити чи звільнити цей абонемент, бо він буде автоматично, будуть знімати гроші, і ми вже з вами говорили про штрафи, це зовсім не весело. Або це у вас буде пластикова картка. Значить, е, цей абонемент ви можете піти до Deutsche Bahn Information і там, е, спитати, як ви можете отримати. Так, це буде абонемент. Він буде зараз контракт на два роки. Тобто цей квиток за сорок дев'ять євро німецька залізниця і німецька держава, вони намагаються ввести на наступні два роки. Е, зробити Kündigung, звільнити ви зможете в кінці кожного місяця. Тобто питань немає, сорок дев'ять євро. Які плюси і мінуси чекають на нас? По-перше, січень, лютий, березень – це ще холодно, так? Щоб ви просто подорожували по Німеччині, справді холодно, я б не радила. Якщо ви їздите на ваші курси і вам дуже хочеться економити, так, це ідеальний варіант. Німці казали, що, ем, це буде така, м, скажімо, німецька зелена картка. І, ем, по-перше, ж хочу попередити, цей квиток був зроблений не для екра-, українців сто процентів. Цей квиток зроблений для всіх, хто живе і працює у Німеччині. Для того, щоб трошки зробити, ем, щось корисну справу, якщо так сказати, для навколишнього середовища, оскільки ви знаєте, скільки людей їде, е, зранку, ввечері, да, е, з роботи на роботу, в нас постійно трафік. Тому німці і вирішили ввести той квиток, щоб, е, людини, люди, вибачте, могли їхати потягом. Але проблема зараз буде в тому, що будуть ті самі потяги перевантажені. Ви самі знаєте, яка буде ситуація зранку. Це неможливо.
Через це будуть плюси-мінуси. Ще яка велика така маленька халепа. Німецька залізниця або взагалі всі, хто відповідає за транспорт, вони кажуть бунту або землям: шановні, нам потрібні гроші, приблизно десять мільярдів, оскільки ми боїмося, що ми просто не потягнемо той наплив людей. Нам потрібно десять мільярдів, вони казали дев'ять кома чотири, для того, щоб ем, можна було забезпечити людей певною кількістю ем, автобусів, S-Bahn, Straßenbahn, потяги. Цього поки немає. І про фінансування ще також не домовилися ні Бунд, ні землі між собою. І землі кажуть, навіть вони бояться, що якщо не буде цього фінансування, вони самі не потягнуть. І ем, ця пропозиція буде не два роки, так, а трошки менше. І ще, ті, хто живе у сільській місцевості, також е, залізниця і обласні, е, районні е, мережі транспортів не просто бояться, що вони не потягнуть, якщо не буде грошей, не буде дотацій і не буде автобусів, щоб забезпечити людям оцю пропозицію. Тому будемо чекати. Офіційно з першого січня двадцять третього року буде цей квиток. Але як воно буде практично, ми будемо подивитися, як то кажуть. Бажаю вам всього найкращого, побачимось з вами скоро, і я поїхала вже додому.